Книга пророка Амоса, розділ четвертий. Слухайте це слово, ви, корови башанські, що сидите на горі Самарійській, що пригноблюєте убогих, що утискаєте злиденних, що кажете до ваших чоловіків: «Нум лишень будем пити». Господь Бог поклявся святістю своєю. Ось прийдуть, певне, на вас дні, і вас потягнуть геть гаками, останніх із вас гарпунами. Ви вийдете через проломи в мурах, кожна куди потрапить, і кинуть вас у напрямі Хермону, каже слово Господнє. Ідіть у Бетел і грішіть, та й у Гілгал гріхи помножте. Приносьте ранком ваші жертви, що три дні ваші десятини. Паліть закваску в подячну жертву, кричіть про добровільні дари на все горло, бо ви так любите, о діти Ізраїля, каже слово Господа Бога. Я дав вам голі зуби по всіх містах ваших, безхліб'я по всіх селах ваших, та ви до мене не повернулися, каже слово Господнє. Я стримав від вас дощ, як було ще три місяці до жнив, пускав його на одне місто, та не пускав на друге. Один наділ дощем скроплювано, а другий, на який дощ був не падав, висихав. І пленталися двоє-троє міст до одного міста, щоб води напитись, і не напивались. Та ви до мене не повернулися, каже слово Господнє. Побив я вас сажкою та зоною, силу ваших садів та ваших виноградників, ваші смоковниці і маслини сарана пожерла, та ви до мене не повернулися, каже слово Господнє. Наслав на вас я пошесть, таку, як у Єгипті, вибив мечем ваших юнаків і забрав у полон ваших коней, постав сморід у таборі вашім, що бив вам у ніздра. Та ви до мене не повернулися, каже слово Господнє. Я деяких зміж вас спустошив, як Бог спустошив був Содом та Гомору, і ви були, мов та головешка, вирвана з пожежі. Та ви до мене не повернулися, каже слово Господнє.
Тому отак, Ізраїлю, вчиню з тобою. Тому що це вчиню з тобою, готуйсь, Ізраїлю, зустрічати Бога твого. Бо ось Він, той, хто утворює гори і творить вітер, хто відкриває людині її задуми, хто робить зранку пітьму і хто ходить по землі в висотах. Господь – Бог сил, Його ім'я.